У цьому відео ми розглянемо, як створити додаток на React з навігацією, автентифікацією, авторизацією, робитимемо запити до API, працюватимемо з формами і не тільки. Також я розповідатиму, як має міркувати React-розробник, де знайти різні бібліотеки, компоненти і так далі. Якщо вам буде щось незрозуміло в React, наприклад, як працює контекст, то обов'язково подивіться мої уроки щодо React, посилання на плейлист буде в описі. Перш ніж почнемо занурюватися в написання додатка, давайте домовимось. Якщо вам сподобається це відео, то ви обов'язково підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше. Також не забувайте ставити лайки та писати коментарі, це також допомагає популяризувати канал. Окрім цього, канал можна підтримати фінансово, всі способи будуть в описі під відео. Спочатку я хотів зробити відео, де б все розповідав і писав код з нуля. Але це відео затягнулось би годин на 15. Тому я все заздалегідь написав і тепер буду розповідати та показувати весь свій шлях, що я робив, чому я так робив і де я знаходив ту чи іншу інформацію. Тепер розповім, що буде в нашому додатку. Ми зробимо домашню сторінку, яка буде доступна всім користувачам, логін, реєстрацію та оновлення інформації поточного користувача. Тобто будемо реалізовувати функціонал, який трапляється майже в кожному проєкті. Само собою, для нашого додатка треба бекенд з API, надсилаючи запит, на який ми зможемо логінити та реєструвати користувачів, а також отримувати та оновлювати інформацію про залогіненого користувача. Як правило, у реальних проєктах бекенд з API вам нададуть бекенд-розробники. У ньому буде документація з тим, які є ендпоінти, що вони роблять і так далі. У нашому випадку такий бекенд також є. Його можна буде інсталювати в себе на комп'ютері. Там все зроблене через Docker, це означає, що ви зможете інсталювати весь цей проект у себе на комп'ютері за допомогою декількох команд. Тільки перед цим не забудьте встановити Docker. Якщо ви не хочете інсталювати бекенд, то можете використовувати цю URL-адресу до сервера, на якому вже все розгорнуто, але майте на увазі, що час від часу дані тут очищуються. Всі посилання будуть в описі під відео. Тепер давайте відкриємо документацію нашого бекенда та подивимось, як з нею працювати. Тут описано, які ендпоінти існують. Всередині кожного ендпоінту написано, які дані треба надсилати, щоб отримати чи зберегти інформацію. Наприклад, для того, щоб залогінитись, треба відправити запит до ендпоінту post auth email login у форматі JSON з властивостями email та password. Давайте спробуємо зробити це прямо тут. Для цього натискаємо на кнопку Try it out, вводимо email і пароль.
Та відправляємо запит. Після того, як відправили, отримуємо відповідь теж у форматі JSON, у якій знаходиться токен та інформація про користувача. Копіюємо цей токен і спробуємо виконати запит для endpoint, який повертає інформацію про поточного авторизованого користувача. Копіюємо. Тепер натискаємо кнопку Authorize і вставляємо в поле токен, який ми скопіювали, і знову натискаємо кнопку Authorize. Тепер йдемо до endpoint getAuthMe. До речі, бачите напроти нього намальований замок, який говорить про те, що цей endpoint вимагає авторизації. Робимо запит і отримуємо інформацію про поточного користувача. Зверніть увагу на запит, він містить заголовок Authorization зі значенням Bearer і токеном, який ми встановили у виринайці з авторизацією. Саме за цим токеном API визначає, який користувач у даний момент авторизований. Сподіваюся, з цим усе зрозуміло, але якщо будуть якісь питання, то пишіть у коментарях під відео. Після того, як визначилися з бекендом, треба знайти допоміжні бібліотеки для реалізації нашої програми. А саме, треба знайти бібліотеку з UI-компонентами, щоб не гаяти час на написання своїх стилів. Знайти бібліотеку для навігації, тому що в нашому додатку буде декілька сторінок. Знайти бібліотеку для роботи з формами, щоб зручно маніпулювати станом форм, валідацією тощо. Де знайти ці бібліотеки? Та й загалом, де можна подивитися, які бібліотеки існують, щоб розуміти, наскільки добре розвинена екосистема будь-якої технології. Насправді все дуже просто. Зазвичай для подібних речей створюють так звані Awesome репозиторії, де публікують списки бібліотек, фреймворків тощо, які існують для тієї чи іншої технології. Тобто для того, щоб знайти бібліотеки для React, ми гуглимо Awesome React, відкриваємо посилання на GitHub і потрапляємо на цей список. Звісно, ви можете знаходити подібне не тільки для React, треба лише загуглити Awesome плюс ім'я мови або назва фреймворку. І з великою ймовірністю ви знайдете те, що вам треба. Повернемось до React. Знайдемо бібліотеки для вирішення наших завдань. Перше, що треба знайти, це UI-бібліотеку. Знаходимо потрібний пункт у змісті та переходимо до нього.
Для вирішення цього завдання я вибрав Material UI, але ви для своїх цілей можете взяти іншу бібліотеку. Загалом Material UI досить гарна бібліотека з непоганою документацією. Тут написано, як встановити бібліотеку, як працювати з їхньою сіткою, які компоненти існують та приклади того, як їх використовувати. Загалом подивитися це все займе у вас 1-2 вечора. Друге, що треба знайти, це бібліотека для навігації. Для цього знаходимо в змісті пункт React Routing і переходимо на нього. Для вирішення цього завдання я вибрав React Router, а саме реалізацію для браузера React Router DOM. Давайте перейдемо на їхній сайт і подивимось на документацію. Тут описано, як встановити бібліотеку, є приклади, як реалізувати базову навігацію, які компоненти та хуки існують. І що найцікавіше для нас, це те, що тут також є приклад, як реалізувати навігацію для сторінок, які доступні тільки залогіненому користувачеві. Звідси ми візьмемо декілька ідей, особливо ідею з компонентом Private Route. І третє, що треба знайти, це бібліотеку для роботи з формами. Як і раніше, повертаємось на Awesome репозиторій, знаходимо в змісті Forms і переходимо на нього. Для вирішення цього завдання я вибрав React Hook Form. Ця бібліотека має гарну документацію, є всі можливості, які потрібні для роботи з формами. І найбільше мені подобається те, що вона дуже продуктивна на великих формах. Також ще один нюанс. Бібліотеку для валідації ми будемо встановлювати окремо, і для цього я вибрав Yup. Після того, як ми знайшли бібліотеки, котрі ми будемо використовувати, перейдемо безпосередньо до реалізації нашого додатка. Але так як я його вже реалізував, розповідатиму, що я зробив і чому я так зробив. Спершу я приступив до реалізації навігації, створив компонент Routes, тут описав усі роути, які будуть у нашому додатку. Як використовувати роутер, я дивився в документації. Поки не звертайте увагу на хук useAuth, трохи згодом я розповім про нього. Для кожного роуту я створив компонент, який буде рендеритись під час співпадання шляху в адресному рядку зі шляхом в роуті. Ці компоненти я поклав в директорію Pages, щоб було зрозуміло, що це сторінки, які будуть рендеритись в роутері. Також додав компонент Redirect, який перенаправляє на сторінку 404, якщо роут не знайдений. І ще один нюанс. Весь додаток треба обернути в провайдер, який надає нам React Router DOM. Робимо ми це в нашому index.js, де ініціалізується додаток.
Тепер компонент Routers я додав у головний компонент App. У компоненті App додав хедер, який буде на всіх сторінках. Само собою, як зробити такий хедер, я підглянув у документації Material UI. Раптом ви захочете використати його якось інакше, то ви також можете переглянути інші реалізації в документації. Для того, щоб навігуватися сторінками, ми маємо використовувати компонент link замість тега A. Щоб стилізувати наші посилання під кнопки з Material UI, нам треба передавати link у props component компонента button. Ця можливість описана в документації Material UI. І тепер давайте подивимось, як працює навігація, яку ми реалізували. Відкриваємо додаток і дивимось. Як бачите, навігація працює, водночас перезавантаження сторінок немає. Також перевіримо випадок з неіснуючою сторінкою. Ви бачите, ми намагалися перейти на неіснуючий route, і нам відкрилася сторінка 404. Тепер розглянемо роботу з API. Для запитів до бекенду я встановив бібліотеку Axios і створив інстанс бібліотеки з потрібними налаштуваннями. Також я додав перехоплювач, який перед запитом буде додавати заголовок із токеном для авторизації, якщо він є в кукі. Для роботи з кукі я використовую бібліотеку JSCookie. Звичайно, можна було б використовувати для зберігання токена Local Storage, але з ним є деякі проблеми. Наприклад, дані з Local Storage не будуть доступні в піддоменах сайту, тому щоб можна було гнучкіше це налаштовувати, я використовую кукі у своїх проєктах. Після цього я створив у директорії Endpoints файл auth.js, у якому описав потрібні запити до бекенду. І в папці API створив файл index.js, у якому будуть зібрані всі ендпоінти з нашого проєкту. Тепер просто будемо підключати цей файл і в зрозумілому та зручному записі робити запити до бекенду. Далі я розпочав створення форми на сторінках логіну та реєстрації. Спочатку розберемо логін-сторінку. Тут імпортується з React Hook Form hook useForm, який буде повертати нам усі необхідні функції для роботи з формою. І також імпортується компонент контролер, за допомогою якого ми будемо створювати поля введення для компонент з Material UI.
Для валідації використовується бібліотека Yup. І в окремому файлі я описав схему з всіма правилами для кожного поля. І вже на сторінці логіна додав цю схему в hook useForm за допомогою резолвера для Yup. Звичайно, все це я знайшов у документації з React Hook Form. Обов'язково раджу з нею ознайомитись, щоб розуміти можливості цієї бібліотеки. Після цього я додав обробник форми, в якому нам буде доступний об'єкт із заповненими даними з форми. Тут також надсилається запит до API для логіну з цими даними. Після успішної аутентифікації API повертає нам токен для подальшої авторизації та дані про залогіненого користувача. Ці дані ми встановлюємо в стан AuthContext, про який ми поговоримо трішки пізніше. Якщо ж наш API поверне помилку, наприклад, що користувача з таким емейлом не існує, то ми обробимо цю помилку в блоці catch та вкажемо ці помилки для полів у формі за допомогою функції setError, яку надав нам hook useForm. Тепер перейдемо до форми реєстрації. Загалом у цьому компоненті все те саме. Відмінність лише в тому, що змінилися поля, валідація та обробник форми. В обробнику форми ми спочатку реєструємо користувача, а після цього відразу логінимо його за тією ж схемою. Давайте перевіримо роботу форми. Але перед цим закоментуємо частину, яка встановлює токен і користувача, і поки просто виведемо дані, які прийшли нам із форми та запиту до API. Вводимо невалідний емейл і не заповнюємо поле з паролем, щоб перевірити, чи працює валідація. Тепер введемо емейл, якого немає в базі. І давайте успішно залогінимось. Все, ми успішно залогінились і всі необхідні дані прийшли нам з API. Давайте також перевіримо роботу форми реєстрації. Перед цим також закоментуємо частину коду та додамо виведення даних із форми та API. Вводимо невалідний емейл та не заповнюємо інші поля. Вводимо емейл, який вже існує.
І тепер давайте успішно зареєструємось. Все, ми успішно зареєструвалися, і всі потрібні дані прийшли нам з API. Повернемо код, як був. Після цього нам треба реалізувати те, що зберігатиме дані залогіненого користувача, і доступ до них буде в будь-якій компоненті додатку. Для вирішення цього завдання найкраще підійде контекст. Звичайно, ми могли підключити Redux для цього випадку, але я просто не бачу сенсу тягнути в проект ще пару бібліотек для реалізації того, з чим добре впорається контекст. І якщо ми згадали тему Redux, то хочу трішки поділитись думками щодо його використання. Загалом Redux – це непогана бібліотека, яка дає змогу вирішувати певний спектр завдань. Щоправда, як на мене, є одна проблема. Я не знаю чому, але в багатьох React розробників склалось таке враження, що Redux – це панацея взагалі від усіх проблем. Вони думають, що весь стан компонентів треба зберігати в Redux, мотивуючи це тим, що цей стан може бути доступним в усіх інших компонентах. Але на практиці він потрібен тільки для одного компонента. Краще і простіше використовувати useState або useReducer, тому що компонент стає простіше читати, та не треба йти в сховище і дивитися, що там і як зберігається. Деякі скажуть, що в Redux можна зберігати списки з бекенду. Завантажив один раз і потім перевикористовуєш його де треба. Як на мене, для подібного є кращі рішення, які призначені саме для такого роду завдань. Наприклад, бібліотека React Query. React Query дуже спрощує роботу з кешем, дає змогу встановлювати час життя кешу і багато чого іншого. Тому, перш ніж робити щось подібне за допомогою Redux, обов'язково розгляньте інші рішення, які можуть краще вирішити ваше завдання. Повернемось до реалізації контексту для авторизації. У директорії контекст я створив authContext і в index.js за допомогою createContext створив контекст. Далі в директорії provider реалізував провайдер для авторизації. Тут все просто. В стані ми зберігаємо токен та дані про користувача. Стан isLoaded говорить про те, що дані з бекенда були завантажені на фронтенд під час першого відкриття сторінки.
У useEffect викликається функція loadData, яка власне й завантажує дані користувача. За допомогою useMemo ми повертаємо значення для контексту, у якому зберігається поточний користувач, а також допоміжні функції. Далі передаємо його у props value у провайдер, який нам надає authContext. Тепер додамо наш провайдер у файл index.js в корені проекту, для того, щоб отримати дані з authContext. Для того, щоб отримувати дані з authContext, нам треба використовувати hook useContext, в який передавати цей контекст. Щоб не писати це щоразу, ми можемо реалізувати користувацький хук, який це робитиме. Переходимо в директорію hooks та створюємо хук useAuth. UseAuth повертає нам те, що я говорив раніше. Тепер там, де нам треба отримати дані authContext, ми будемо використовувати цей хук. Повернемось до компонента Routes. Тут ми використовували хук useAuth, який повертає нам інформацію про авторизацію. І дивимось, якщо дані не завантажились, то рендеримо loader, або в іншому випадку рендеримо роути. Також треба реалізувати роути, які будуть доступні тільки для авторизованих користувачів, і роути, які будуть доступні тільки для гостей. Наприклад, сторінка оновлення профілю буде доступна лише авторизованому користувачеві, а сторінка логіна та реєстрації лише гостю. Для того, щоб вирішити цю задачу, були створені два компоненти, які називаються Private Route та Guest Route. Давайте подивимось на їх реалізацію. Першим розглянемо Private Route. Загалом ідею цього компонента я взяв з офіційної документації React Router DOM, але трішки модифікував його. А саме замість стану для роуту я передаю в query параметрі redirect посилання, на яке треба буде перенаправити після успішного логіну. Тепер розглянемо Guest Route. Якщо користувач залогінений, то ми намагаємось перенаправити його на сторінку, яка може бути вказана в параметрі Redirect. Якщо ж така сторінка не вказана, то ми перенаправляємо на домашню сторінку. Якщо користувач не залогінений, ми просто рендеримо компонент. Тепер давайте подивимось, як працює Private Route та Guest Route. Зараз ми розлогінені і спробуємо перейти на приватний роут. Вводимо прямо в адресному рядку Profile, переходимо. Як бачите, нас перенаправило на сторінку логіну. Водночас з'явився параметр Redirect. Давайте залогінимось. І нас одразу перенаправило на ту сторінку, яка була в параметрі Redirect, тобто на профіль. Також давайте спробуємо перейти на сторінку логіна, яка доступна лише гостю.
Як бачите, нас перенаправило на домашню сторінку, тому що ми вже залогінені, і ми не повинні мати доступ до сторінки логіну. І останнє, що ми розглянемо, це форма оновлення даних поточного користувача. Тут цікавою є реалізація вставки даних у форму для редагування. Відкриваємо компонент Profile. Тут майже те саме, що і в інших компонентах, за винятком вставки даних у форму під час монтування компонента. У функції loadData, що викликається в useEffect, йде запит до API, який повертає інформацію про поточного користувача. І тепер за допомогою функції reset встановлюємо значення форми. У нашому випадку це firstName та lastName. Про те, як додавати дані у форму для редагування, було написано в документації бібліотеки React Hook Form. Нічого оригінального я не вигадував. Обов'язково читайте документацію, щоб дізнатися більше можливостей бібліотеки. Давайте перевіримо, як працює ця сторінка. Переходимо на неї. Як бачите, після завантаження сторінки в нашій формі відразу заповнені поля з даними користувача. Змінюємо, зберігаємо. Все працює. Ось такий маленький додаток у нас вийшов. Посилання на код буде в описі під відео. Сподіваюся, ця інформація була корисною і ви відкрили для себе щось нове. На цьому я закінчую. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково задавайте їх у коментарях, я відповім на все, що вас цікавить. Також, якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження, то ставте лайк і підписуйтесь на канал.